Час поговорити про події, які відбулись цього дня у нашому місті та області. Для вас працюватиме Світлана Кренців. Мої вітання. Вчора, 16 серпня, внаслідок грози зі шквальними поривами вітру на Львівщині знеструмило 66 населених пунктів повністю та 11 частково. Досі залишаються без світла 11 населених пунктів у Мостиському та 2 у Яворівському районі. Робота з відновлення електропостачання споживачам триває. У Стрию, на щастя, негода не наробила лиха. Нагадаємо, за прогнозами синоптиків, сьогодні на Львівщині очікують грози, місцями шквальні пориви вітру до 25-30 метрів за секунду. Оголошено штормове попередження. Хочеш проголосувати – провір своє прізвище у списках. Відповідно до закону України про Державний реєстр виборців, кожен виборець має право перевірити у будь-який час дані про себе, які внесені до реєстру і будуть внесені до списків для голосування. Для цього потрібно звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців з паспортом або документом, який його замінює. Цей відділ розташований в приміщенні міської ради на вулиці Шевченка, 71, у 18-му кабінеті. Перевірити списки можна з 8 години до 17. Вірити чи не вірити? Днями у ЗМІ поширилась інформація про те, що гречана крупа коштуватиме 20 гривень. Дізнатися, скільки вона вартує зараз, неможливо, адже в магазинах її немає не тільки у Стрию, а й по всій області. У пошуках гречки вирушила Люба Яворська.
Гречки вдень з вогнем не знайдеш. Таку невтішну картину змалювали експерти. Нещодавно майже всі львівські інформагентства повідомляли, що на українців чекає гречана лихоманка. Ми вирішили перевірити, чи справді вже існує дефіцит популярної крупи. Ринок після обідня пора. В першому ж торгівельному наметі гречка готова потрапити до рук покупцям – 12,5 гривень за кілограм. Продавчиня запевняє, жодного ажіотажу навколо крупи останніми днями не було. Та й про те, що варто очікувати стрімкого стрибка цін, не чули. Продавець Зеник запевняє, на стрийських гуртівнях гречки не бракує, а от щодо цін, то з ними нічого не вдієш.
Люди нічого, нормально себе ставлять до тих цін. Та як колись брали, так і тепер беруть. Кілограм, пів, кілограм, пів. А ціни нормально кусаються для людей.
У покупців є свої версії гречаної проблеми.
То просто по складах собі банда збирає, та більше нічого.
А от гуртом із причиною зростання цін розібралися.
Збирати нема чим, відповідно росте.
Газ, ну, звичайно, газ також. Все, от вам і питання, вся відповідь на питання.
З ринку прямуємо до стрийських магазинів. Там ситуація зовсім інша. На полицях гречки немає. Пояснюють це відсутністю продукту на складах. В антимонопольному ж комітеті кажуть, значно скоротилися обсяги виробництва крупи гречаної, тому реалізація крупи майже відсутня. Головною причиною такої ситуації є майже припинення виробництва гречки на підприємствах, відсутність сировини, зупинка підприємств на щорічні капітальні ремонти та профілактичні роботи. Тому в серпні зерна гречки ще не закуповували. Тож чи запасатися крупою чи ні, вирішувати лише вам. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Україну визнали найбагатшою країною серед найбідніших. Наша держава посіла 49-те місце в списку 100 кращих для життя з погляду економіки, охорони здоров'я, якості життя, освіти та політичної ситуації країн світу, складеному американським журналом Newsweek, повідомляє «Дзеркало тижня». Україна визнана країною з найбільш високим рівнем життя серед країн з низьким рівнем доходу. У тій же категорії, але серед середніх країн перемагає Куба, а серед середніх і великих – Австралія та Німеччина. Україна також визнана найграмотнішою країною серед держав з низьким рівнем доходу разом з Албанією. Грамотними є 99% населення. Тим часом серед великих країн найбільш грамотною визнана Японія. Найкращою країною в світі була визнана Фінляндія, за нею йдуть Швейцарія та Швеція. Нагадаємо, що триває другий етап проекту «Стрийський вибір 2010». Голосуємо за останню трійку ймовірних кандидатів на посаду міського голови Стрия. Проголосувати за кандидата, який вам найбільше імпонує, ви маєте змогу до 19 години 18 серпня. Отож, на підтримку Євгена Турчина телефонуйте на номер 093 399 99 51. Віктора Чергавого телефонуйте на номер 093 399 99 52. Романа Шрамов'ята телефонуйте на номер 093 399 99 53. Проголосувати можна, зателефонувавши безкоштовно з міського стаціонарного телефону. Щоб ваш голос був зафіксований, вам потрібно почути більше, ніж один гудок. З одного номеру можна проголосувати тільки один раз. Ставимо крапку на сьогодні. Дивіться нас завтра о цій же порі, а також на сайті telelan.com.ua. Нехай щастить!
Можна знати дуже багато, не знаючи найголовнішого. Про найголовніше та найцікавіше зі спортивного життя країни та світу в нашому огляді. В студії Олег Филик. Вітаю!
Долаючи себе в житті і спорті, на Стрийському стадіоні «Сокіл» відбулася 16-та міська спартакіада інвалідів, організатором якої є міська асоціація інвалідів. Приємно, що кожного року ця подія викликає велику зацікавленість та активність серед членів асоціації УТОГ та УТОС. Цього разу міська спартакіада набула значних масштабів. У цьогорічній спартакіаді взяли участь і представники Миколаївської обласної асоціації та Новороздільської міської асоціації інвалідів. Змагання проводилися в 9 видах спорту – шахи, кеглі, шашки, перегони на візках, дартс, метання медицинболу та штовхання м'яча. Як на мене, переможців тут називати не треба, адже в моїх очах, я впевнений, я не один в своїх переконаннях. Ці люди лише тим, що показують нам кожного дня, що обмежені можливості – це аж ніяк не обмежені бажання, бажання жити і любити спорт вже заслуговують називатися чемпіонами. Завершилась спартакіада святковим концертом. Близько 50 фанів «Динамо» напали на вболівальників «Арсеналу». Після матчу чемпіонату України між київським «Арсеналом» і Луцькою «Волинню» сталася кривава бійня столичних фанатів. Повідомляється, що близько 50 ультрас «Динамо» напали на три десятки уболівальників канонірів в районі столиці метро «Палац Україна», коли ті поверталися зі стадіону імені Баннікова. Агресивно налаштовані фанати «Динамо» мали при собі ножі, кастети і газові балони, після чого один уболівальник «Арсеналу» потрапив до лікарні з двома ножовими пораненнями в груди і спину. Також в столичних травмпунктах побували ще кілька вболівальників канонірів, у яких черепно-мозгові травми і опіки обличчя. Після фанатського зіткнення за гарячими слідами було затримано 4 осіб зі складу нападників, в одного з яких вилучили закривавлений ніж. А от Дніпро можуть покарати 3 матчами без уболівальників. Матч шостого туру чемпіонату України між Дніпром і Металістом 0-1 може мати серйозні наслідки для обох клубів. Під час цього поєдинку дніпропетровські і харківські вболівальники явно перевиконали план по виламаних сидіннях, запущених димових шашках і різних предметах, кинутих на поле. Один із таких предметів розбив до крові голову асистента арбітра. Про це, які санкції тепер чекають Дніпро і Металіст, розповів голова Дніпропетровської обласної федерації футболу Андрій Павелко, який впевнений, що будуть покарані обидві сторони, обидва клуби. За регламентом Федерації футболу України санкції можуть бути від грошових у розмірі 175 тисяч гривень і до дискваліфікації стадіону, на якому проходив матч, проведення домашніх поєдинків при порожніх трибунах до 3 матчів на рідному стадіоні. Услід за Котельником Сидоренко. Легендарний промотор Дон Кінг явно нерівно дихає до українських боксерів. Екс-чемпіон світу за версією WBA Володимир Сидоренко отримав пропозицію підписати контракт із найвідомішим промотором світу Доном Кінгом. Про це він повідомив в інтерв'ю газеті «По-київськи». У мене була зустріч з одним відомим менеджером. Вислухавши його умови, я зробив паузу, бо найближчим часом відбудеться кілька зустрічей з іншими менеджерами та промоутерами, сказав боксер. Після зустрічі я вирішив, з ким підписувати угоду. Сидоренко не боїться зв'язуватися з Кінгом, відомим своїм шахрайськими звичками, адже впевнений в своїх юристах, які вивчають договір.
Під час Євро вболівальники зможуть безкоштовно їздити громадським транспортом. Вболівальники, які прибудуть до нашої держави на Євро 2012, зможуть безкоштовно їздити в муніципальному транспорті в чотирьох приймаючих містах – Києві, Львові, Донецьку і Харкові. Для безкоштовного переїзду достатньо буде просто пред'явити квиток на матч чемпіонату. Така практика була традиційною під час першості світу 2006 року у Німеччині та Євро 2008 в Австрії та Швейцарії. Україна отримала перші ліцензії на Олімпіаду в Лондоні. Володарями перших українських перепусток на Олімпіаду 2012 року стали стрілки Іван Бідняк і Наталія Кальниш. Це сталося на чемпіонаті світу зі стрільби, який завершився у Мюнхені. Відзначу, що згідно з останніми змінами, система відбору на Олімпіаду у стрілків значно ускладнилася. Пов'язана це із прагненням Міжнародної федерації якомога більше поширити географію країн, презентованих на найголовніших стартах чотириріччя. І на часі це всі новини. Усмішка, повітря, яким дихає душа. Тож при поразках чи перемогах усміхайтеся частіше. Дякую за увагу.
За даними синоптиків, завтра на Стрийщині буде без опадів. Атмосферний тиск 732 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 74%. Температура повітря вночі 14-16 градусів з позначкою плюс, вдень 22-24 вище нуля. Вітер західного напрямку 4-6 метрів за секунду.